Привіт! Весною є дуже гарне велике християнське свято – Великдень. І скоро ми, як всі українці, почнемо до нього заздалегідь готуватися, розмальовувати писанки та складати великодній кошик. На Великдень усі вітають один одного «Христос воскрес!» і відповідають «Воістину воскрес!». А ви знаєте, що означають ті слова? Ні? Тоді я вам зараз розкажу. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік. Звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Усюди його вітали та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалося. Не хотіли вони жити в злагоді і в любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому її і називають Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес. А сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом, святом Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його, тому називає цей день великим, тобто Великоднем. Ось звідки і назва цього свята. До свята Великодня треба гарно приготуватися. У Великий четвер, або ще його називають Чистий четвер, треба прибрати вдома, попилисосити у кожній кімнаті, вимити, поприбирати, щоб було чисто. Прибирати треба не тільки вдома, але також і на подвір'ї. У Велику суботу мама і бабуся печуть паску. А я гарно прикрашаю її, посипаю пасочки цукатами та різнокольоровою цукровою посипкою. Але їсти їх одразу не можна, бо треба піти до храму і посвятити. Давайте разом з вами подумаємо і назвемо, що потрібно покласти до великоднього кошика. Перше – це, звичайно, паска. Паска – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. До речі, ви напевно помічали, що в різних куточках України випікають різні паски – круглу, наче хліб, чи у формі, солодку чи прісну, і є з родзинками, а є з шоколадом, з візерунками чи без. Вважається, що паску треба готувати з добрими думками та гарним настроєм. Другий обов'язковий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно означає зародження нового життя. Третє – це масло і сир.
Вони є символом продуктів, які нам дарує природа. Також до великоднього кошика ми кладемо хрін. Він є символом міцності та сили. Ковбаска та шинка є символами душевної радості, яку відчувають всі рідні, що зібралися за одним столом у великодній ранок. А ви знали, що святковою є не лише Великодня неділя, а ще і понеділок? Його називають обливаним або світлим понеділком. У цей день є традиція обливати один одного водою, що означає весняне очищення. Найбільше під час приготування до святкування Великодня мені подобається малювати писанки та крашенки. Це фарбовані яйця. Розписати яйця можна різноманітними візерунками. А ви знали, що є різні види фарбованих яєць? Є крашенки – це варені яйця, зафарбовані в один колір. Щоб зробити крашенки, фарби для яєць можна купити вже готові, а можна зробити власноруч з відвару цибулини або куркуми, соку шпинату або буряка. Є крапанки, коли наносять на зафарбоване яйце різнокольорові цяточки. Також є шкрябанки, коли візерунки видряпуються голкою на фарбованому яйці. Мальованки – яйця розмальовані пензлем. І писанки – яйця розписані за допомогою воску. Колись писанки були оберегами. Саме тому писанки ніколи не варили, не їли і не бавилися ними у битки, у гру у кого міцніше яйце. В писанкарстві використовують різноманітні символи та орнаменти. Символічні також кольори писанки. Червоний колір символізує життя, радість, любов. Жовтий – місяць, зірки та врожай. А зелений колір символізує живу природу і багатство. Коли все до свята є готове, я іду з сім'єю святити до храму великодній кошик. Вже після храму вдома починається святкування. У родинному колі ми частуємо освячені страви, цокаємося крашенками і з насолодою куштуємо першу цьогорічну пасочку. У великодню неділю по обіді є традиція водити гаївки. Це спеціальні пісні, які вивчаються разом з рухами та у колі з іншими співаються та танцюються. Світлого і мирного усім свята Воскресіння Христового! Ставте ваші вподобайки та підтримуйте український YouTube. Підписуйтесь на канал. Рекомендую тобі також переглянути інші серії про мої пригоди та цікаві відео. Щоб переглянути, переходь на YouTube канал.